Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні вам відео рішив зняти. Вчора не було коли, бо і світло виключали, і вже потім як включили, не схотів вже йти, щоб відео знімати для вас. Вчора ми малих наших перепелів перевели, ну як перевели, часть перевели у клітки. Як ви бачите, я ось показую вам. Вчора їм було 16-й день, і ми їх перевели ось у цю кліточку. Освободили один етаж, це ж перший, другий, а на третьому етажі це наші молодки. Сьогодні їм, виходить, 17 днів. То вони вже тут, як кажуть, як дядьки. І їдять, і водичку п'ють, вже в курсі все. Я їм досточку підставив, щоб вони могли, вон, бачите, щоб могли достати. А як вже виростуть там до місяця чи до скількох, потім вже досточку уберу. І вже п'ють водичку, як ви бачите, вже в курсі. Так що вже все хорошо. А то я вам предыдущее відео показував, що там у брудері їм вже було дуже-дуже тісно. Вже, можна сказати, практично не було свободного місця. То тепер у них вже буде там комфортно. Сюди ми перевели 40 штук. То у них тут свободно, хорошо, як ви бачите. Їм вже тепленько тут. Ми трошки більшу лампочку сюди поставили. 250, бо комната величенька. То в них хорошо тут тепло. Ну, як ви бачите, ще температура тут 20, 21,6. І то це датчик висить. Я покажу. Аж. Ну, якраз датчик висить трошки нижче там, де вони. То тут сміло в них 22 градуси. Ну, а ці перепели дуже хорошо, все, бачите, несуться хорошо, є море. Я думаю, сьогодні сотню точно знесли вони. І тут яйця, і там яйця, і ось наверху яйця. Та й плюс там яйця. Так що яєць море. Все покажу вам у брудері.
Ну, брудерів тут осталося, я не знаю скільки. Я не пам'ятаю, скільки їх всього було. Зараз відкриємо, покажу. Як їм вже тут просторо, хорошо. Да, перепел? Тобі просторо, хорошо? Ось бачите, то їм вже тут хорошо. Вчора я в них вичищав, але <laughs> вже наділали. Тут у них, як кажуть, пів клітки вже свободно. То їм тут вже хорошо. Другий етаж я вже, мабуть, днів 10 або й більше не включаю їм тепло. Чисто ця лампочка горить і все. А ця виключена вже днів 10, бо за счет першого етажа у них тут дуже тепло. Ну, як це я зараз відкрию, то 24,5, а так і 26, і 27 градусів. Вже можна цю сміло доску вбирати, вони вже великі, і так достануть. Так, ще я вам нижній етаж покажу. Ось на нижньому етажі у нас перепелки. Тут у них лампочка красна горить. Включилась, бо на нижньому етажі тут прохладніше, ніж на першому. О, чим на другому. На другому, виходить, підігріває перший етаж, то в них тут тепло. На другому, а на першому то холодніше, то тут іноді включається красна лампа. Да, перепленок? Отакий у нас перепелка. Так, не лізь, не лізь, хоче виплигнути. Я щось виключу, буде видніше. Сьогодні, слава Богу, застосувати не прийшлося акумулятор. Світло не виключали сьогодні, то хорошо. Вчора разів три, мабуть, виключали. А сьогодні, слава Богу. Так що, кому цікаво було, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.